Звернення від двох фракцій «Батьківщини», Фронту змін. Це звернення підписали депутати, кожен особисто обласної ради. Це питання стосується тиску на вісім підприємств, на які зайшли позапланові перевірки в кінці травня за два дні. Це питання стосується підприємств, які мають відношення до Сергія Сухомліна, до Олега Корха, до Олександра Рабіновича, до Зубка Геннадія. На сьогоднішній день ми вже подали дві, два позови до суду про неправомірність проведення перевірки. Ми звернулися з тим, що до того, як проводити планові перевірки, були проведені позапланові перевірки, по ітогам яких було чітко заявлено про те, що порушень немає. Але чому ми так сьогодні наполягаємо на підняття цього питання? Тому що паралельно з тому, як ведуться перевірки, сьогодні ведуться тиск і переговори з керівниками підприємств на те, щоб вони припинили свою активну політичну діяльність, або вийшли з політичних партій, або взагалі відійшли в сторону. Тому ми вважаємо такі дії неправомірними. Ми сьогодні звернулися до голови податкової служби для того, щоб він провів службову перевірку. Ми готові сьогодні йти далі. Сьогодні народні депутати від «Батьківщини» і Фронту змін готують депутатське звернення з парламентської трибуни. Сьогодні ми хочемо, щоб сьогодні громада Житомира почула про те, що сьогодні цей список відкритий, і завтра на цьому, цьому списку може бути опинитися любе підприємство, любий, е, люба людина, яка е, думає по-іншому. І сьогодні, якщо стукають комусь в двері, це не значить, що завтра когось попитається зламати. Але ми сьогодні закінчуємо цей виступ на позитиві, тому що ми сьогодні можемо захистити себе, ми сьогодні можемо звернутися до громади міста Житомира і захистити кожного, хто звернеться до нас з питанням захисту. І ми сьогодні заявляємо про те, що ми сьогодні тут живемо, ми тут сьогодні працюємо і ми саме тут платимо податки. Тому ми відстоюємо інтереси не тільки обласних депутатів, а відстоюємо інтереси громади як платників податків Житомирської області.